Ми будемо працювати. Це двічі на тиждень, вісім зустрічей на місяць. Я думаю, що десь шістнадцять зустрічей у нас, у нас буде, тому що матеріал доволі такий важкий, серйозний. Це і П Д В, це розблокування податкових накладних, бухгалтерський облік в БАФ, основні засоби, фінансова звітність, податкова звітність. Тобто все, з чим ми працюємо щодня. Тому роботи багато, матеріал такий трудоємкий, тому ми так нікуди не поспішаємо, а так собі працюємо, працюємо і дивимося відповідно із по тому, наскільки засвоїться матеріал. Тому що, наприклад, у нас частина слухачів власники бізнесу, які тільки от започатковують саме юридичну особу, як ну, бізнес як юридичну особу, то в них є свої ще конкретні от їхні питання, які ми теж розбираємо саме на лекціях. На лекціях.